Церква у нашому селі бачила всяке. Але такого, щоб жінки біля неї зійшлися характером, ще довго ніхто не забуде. У Верхніх Виверках люди жили як люди. Хтось більше говорив, хтось менше, але кожен знав – у селі найгірше – вирізнятися. Бо як вирізняєшся, то або тебе хвалять потайки, або обговорюють уголос, а друге завжди гірше. І от якраз тому поява Оксани збурила всіх, хоч нічого такого вона ніби й не зробила. Оксана жила сама. Чоловік давно працював за кордоном, діти роз'їхались, кожен у свій бік. Хата звичайна, без зайвого шику, але доглянута. В дворі чисто, в хаті світло, а в голові, як казали жінки, щось не так, бо надто вже вона була спокійна. Ходила Оксана селом рівно, не бігла, не озиралась. Біля магазину зупинялась, як усі, але не для балачок, а по ділу. Купувала хліб, інколи вершки, платила без зітхань і не рахувала здачу тричі, як більшість. Продавчиня Галина якось навіть спитала, чи все добре, бо ж нормальна людина без нервів у магазині не ходить. Та то таке. Одягалася Оксана просто, не гналася за модою, але й не виглядала занедбаною. Могла вийти в старій куртці і не переживала, що хтось щось подумає. А це в селі завжди викликає підозру, бо якщо людині байдуже, що про неї скажуть, значить, вона або дуже мудра, або щось приховує. Першою почала придивлятися Марта. Сказала, що так не буває, аби жінка жила і ні на що не нарікала. Леся підтримала, бо вона давно помітила, що Оксана ні в кого нічого не питає. Ганна мовчала, але мовчала так, що було ясно, думки в неї крутяться не з добрих. О, жінок найбільше дратувало те, що Оксана не виправдовувалась. Її питали, чого вона не пішла туди чи сюди, а вона казала, що не мала потреби. Їй радили, як краще жити, а вона дякувала і робила по-своєму, без сварки, без образи, без пояснень. І з кожним днем ставало очевидно – Оксана не боїться. Не людей, не слів, не пліток. Вона жила так, ніби нічого нікому не винна. І саме це найбільше муляло, бо в селі люди звикли жити з оглядкою, а тут хтось жив просто. І ось одного разу в магазині між полицею з печивом і холодильником Оксана сказала, що їй зараз добре живеться. Сказала спокійно, без хвастощів, і після тих слів у Верхніх Виверках стало тихо. Йой! Бо то була не фраза, то був виклик.
І з того моменту жінки зрозуміли – так просто воно не минеться. Оксану доведеться або зрозуміти, або перевірити. Після тої фрази в магазині, що Оксані добре живеться, у верхніх виверках ніби щось сунулося. Не так, щоб грюкнуло, але тихо і неприємно, як коли шафа трохи перекосилась, а розбирати ніхто не хоче. Жінки розійшлися по хатах, але думки пішли за ними, кожна зі своїм тягарем. Бо коли одній добре, а іншим не дуже, то то вже не особиста справа, а громадське питання. Першою не витримала Марта. Вона взагалі довго не терпіла, бо мала характер такий, що як не виплесне, то саму розірве. Наступного дня Марта пішла до Оксани нібито випадково, по дорозі з магазину. Зайшла на подвір'я без запрошення, бо в селі так заведено, якщо ворота не зачинені, значить людина вдома і не проти поговорити. Подивилася Марта довкола. В дворі чисто, але не стерильно. Квіти ростуть, але не в ряд, як на виставці. Кури ходять спокійно, не знервовані. І то все Марту ще більше насторожило, бо порядок без показухи – то найгірший порядок. Марта почала з поради. Сказала, що тепер усі нормальні жінки міняють дах, бо ці зими такі, що ніколи не знаєш, звідки лихо прийде. Оксана вислухала, кивнула і сказала, що в неї дах ще тримається. Марта спробувала зайти з іншого боку. Мовляв, у людей кості болять, тиск, скаже, а вона щось надто бадьора. Оксана знову кивнула і відповіла, що кожному своє. Марта пішла з двору з відчуттям, ніби поговорила не з людиною, а зі стіною, яка ще й вигляд має задоволений. І вже за півгодини біля лавки біля магазину зібрався цілий штаб. Марта розказувала, як усе було, Леся підтакувала, Ганна слухала мовчки, а решта робили вигляд, що їм байдуже, але вуха наставили, як у котів. Жінки вирішили, що просто так то лишати не можна, бо якщо сьогодні Оксана живе спокійно, то завтра хтось ще подумає, що можна не нервувати, не виправдовуватись і не бігати за чужою думкою. А то вже небезпечно для загального порядку. Почалися дрібні перевірки. Хтось спеціально не привітався, хтось кинув фразу так, ніби випадково, але з натяком. Хтось розказав плітку і уважно дивився, чи Оксана зреагує. А вона або не чула, або робила вигляд, що не чула, або просто не вважала за потрібне відповідати. Особливо всіх дратувало, що Оксана не скаржилась. Її питали, як здоров'я, а вона казала, що нормально. Питали, як діти, а вона відповідала, що справляються. Питали, чи не важко самій, а вона знизувала плечима і казала, що звикла. І кожне таке слово лягало жінкам на нерви, бо вони звикли, що життя – то або скарга, або боротьба.
З часом стало ясно – Оксана не грає роль, вона справді так живе. І від того жінки ще більше заводилися, бо з роллю можна посперечатися, а з життям ні. І тоді хтось згадав про спільну справу. Бо де є спільна справа, там усі рівні і всі мають право втрутитися. А спільна справа якраз намічалася така, що без участі Оксани не обійтись. Жінки переглянулися, і в повітрі зависло відчуття, що тепер перевірка буде серйозніша. Бо слова словами, а от коли доходить до діла, тоді кожен показує, чого він вартий. Коло церкви у Верхніх Виверках ніколи не було просто місцем. То був такий собі місцевий центр Всесвіту, де люди молилися і приглядалися, і міряли одне одного поглядами, як нові чоботи на базарі. Там навіть тиша була неспокійна, бо кожен знав, як тільки збереться більше трьох жінок, то або буде рада, або розбір польотів, або все разом, але без десерту. Того дня після служби люди не розходились. Хтось ще перехрестився, хтось поправив хустку, хтось вдавав, що шукає когось очима, а насправді слухав. Причина зібрання була благочестива. Треба було вирішити, що робити з церковним подвір'ям. Доріжка розбита, лавки похилені, клумба перед входом виглядала так, ніби по ній пройшовся не час, а добрий настрій чужих дітей. Марта стала наперед, бо де справа, там вона вже як на роботі. Почала говорити, що соромно, люди їдуть з міста, дивляться, а тут таке. Леся одразу підхопила, бо мала блокнот і дуже хотіла, щоб його хтось помітив. Вона зачитала, скільки що коштує, і назвала суму таку, що в кількох аж губи злиплись від несподіванки. Ганна стояла збоку, з тим виглядом, що вона ніби тут випадково, але все чує і все пам'ятає ще з позаминулого року. Інші жінки почали гудіти. Хтось казав, що ще не час, хтось бурчав, що вже здавали на дах, хтось згадав, що її чоловік і так допомагав, то хай тепер хтось інший. І, як годиться, погляди почали ковзати до Оксани. Бо як справа коло церкви, то особливо цікаво, хто як себе покаже. Оксану запросили неофіційно, але наполегливо, бо без неї ніби чогось бракувало. Вона стояла спокійно, без метушні, руки складені, лице рівне, ніби в неї всередині неділя, навіть якщо на дворі будний день. Коли дійшла черга до неї, вона не поспішала. Сказала, що подвір'я справді треба привести до ладу. Сказала, що готова дати гроші і навіть допомогти руками, якщо буде потреба. Але додала тихо, майже лагідно, що хотіла б, аби це було без крику і без того, щоб одні показували, які вони святі, а інші, які винні.
І отут, як кажуть, пішло-поїхало. Марта аж плечима здригнулася, бо їй здалося, що то натяк. Леся одразу відрізала, що біля церкви всі рівні і ніхто не має права ставити умов. Хтось з натовпу буркнув, що легко бути спокійною, коли життя гладке, як свіжо помитий підвіконник. Слова почали сипатися, як горох з дірявого мішка. Старі образи повилазили самі без запрошення. Згадали і про минулий ярмарок, і про те, хто де стояв, і хто як дивився. Церква мовчала. Дзвіниця дивилась згори, а люди внизу гріли одне одного словами, які до молитви мали слабке відношення. Оксана слухала, не перебивала, не виправдовувалась, а тоді сказала, що вона не проти допомоги, але проти того, щоб біля храму люди вели себе гірше, ніж на автобусній зупинці. Сказала і додала, що якщо так має бути, то вона краще відійде, бо сварка коло церкви – то не її дорога. І вона справді відійшла, не грюкнула, не кинула слів на прощання, просто пішла стежкою вниз. А ті, що лишилися, раптом відчули, що стало якось порожніше, бо біля церкви залишились усі, а спокій чомусь пішов разом з нею.
А за ним потягнулося таке мовчання, що аж горобці перестали цвірінькати, бо не знали, чи вже можна. Жінки ще постояли коло церкви, кожна при своїй правді, але вже без того запалу, що був хвилину тому. Марта першою зітхнула. Так важко, ніби несла мішок картоплі з базару і тільки тепер поставила. Леся закрила блокнот, бо цифри в ньому раптом стали якісь недоречні. Ганна мовчки перехрестилась, бо відчула, що щось тут пішло не так, як мало би. Люди почали розходитись. Не разом, не гуртом, а кожна своїм ходом, зі своїми думками, які тепер лізли в голову, як та муха восени, вперто. Хтось бурмотів, що нічого страшного не сталося, хтось сердився, що все зіпсували через характер, а хтось, хоч і не признавався вголос, відчув, що біля церкви сьогодні говорили багато, але слухали мало. Оксана йшла додому не швидко і не повільно. Йшла так, як і жила, рівно. По дорозі її зупинила стара Марія, що все бачила і чула, хоч робила вигляд, що її то не стосується. Вона нічого не питала, тільки сказала, що не все святе там, де галас. І цього Оксані вистачило більше, ніж довгих розмов. Наступного дня в селі було тихіше, ніж звичайно. Люди віталися, але коротше, на подвір'ях менше говорили, більше думали. І якось само собою виявилось, що подвір'я біля церкви нікуди не поділося. Лавки так і стояли криво, доріжка так і чекала, а клумба так і просила рук. І тут стало ясно – або далі сваритись, або щось таки робити. Через кілька днів Марта прийшла до Оксани, без свідків, без зборів, постояла, покашляла, сказала, що, може, й переборщили. Не вибачилась прямо, але сказала, що біля церкви не місце для змагань характерів.
Оксана не читала моралей. Сказала тільки, що люди різні, але місце одне, і або його тримати разом, або кожен сам по собі. І в суботу вони таки зібралися, без крику, без блокнотів. Хтось приніс фарбу, хтось лопату, хтось просто руки. Робили мовчки, але то було таке мовчання, що лікує. Хтось пожартував, що лавка рівніша, ніж деякі характери. Хтось засміявся, і сміх був легкий, без жала. До вечора подвір'я виглядало краще. Не ідеально, але по-людськи. А головне, люди розійшлися з відчуттям, що можна інакше, що не кожна справа мусить починатися з крику, що інколи спокій – то не слабкість, а сила. І якби хтось знімав то все на відео, то вийшов би файний ролик про життя, про людей, про те, як не завжди виграє той, хто голосніший. А якби ще й підписались на такий канал, то дивися, й у світі трохи менше було б галасу, а трохи більше розуму і усмішки.